Друзі, вітаємо вас зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. 17-й тур чемпіонату України завершується. Останній тур у цьому 2023 році і його останній поєдинок «Динамо» проти «Оболоні». Ще одне київське дербі. Грати у центр, тому Кичак знову через Лук'янчука намагається розпочати атаку «Оболоні». Довга передача не проходить, Тимчик перехопив, підбирання все ж таки за командою Іващенка. Мединський. Мединський, передача до штрафного. Далі зрізка на дальню стійку, але перший Бущан на м'ячі. Ну, незручною була передача до штрафного майданчика. Там вже як зміг, так і підійшов до цього м'яча футболіст «Оболоні». Втім, бачимо, що не пройшла передача від Таранухи. Зараз відповідає «Динамо». Ванат падає. І що? Ну, якщо картка, то картка червоного кольору. В 10 залишається «Оболонь». 13-та хвилина поєдинку. І знову проблеми в захисті. Ось один захисник пропускає через жовті, зараз Вовкун отримує червону картку. Причому ось тут момент майже на самісінькій лінії штрафного майданчика. Якби трошки схитрував Вовкун, так, він би привіз пенальті, але він би червону не отримав, тому що подвійного покарання вже немає у футболі. Ну а тут фол до штрафного і це вилучення. Буяльський, передача, Ванат не влучає у ворота. Знову вони вирішили повторити те, що вдалося у попередньому поєдинку, коли якраз після навісу Буяльського з кутового забив Владислав Ванат. Ну і насправді передачу варто відзначити. Невисокий м'яч, але дуже сильно йшов ось цей простріл із кута поля, не встигав на виході зіграти Кичак. І розташувалися вдало динамівці. Так вони взяли собі запас. Шапаренко перехоплює м'яч, Кабаєв. Одразу віддає вперед. Хороший пас. Ванат встигає виходити віч-навіч. Кичак рятує все ж таки «Оболонь». М'яч перелітає ворота. Ну, ось це так момент, який виникає у нападника «Динамо». І виставив ногу Кичак. Саме зрикошетивши від неї, м'яч перелетів в площину воріт. Хороший пас і дуже легко втікає за спину Карасю Ванат, але не забиває у цьому епізоді. Буяльський. Знову він подає. Кичак вибиває м'яч. Бражко. Дає назад. Удар! Нічого собі! Який удар за меж штрафного майданчика. Назар Волошин дуже класно приклався. Ну, там, можливо, навіть чіпляв м'яч Кичак. Зараз подивимось. Ми ще раз із цього ракурсу. Бражко відкидає за межі штрафного і як пробив Волошин.
Показують динамівці, що кутовий має бути. І, здається, таки зовсім трошки, але зачепив м'яч Кичак. Так, подача з кутового вже відбулась. І зараз фол в атаці. Ванат назад м'яч повертає, знову через Тимчика розіграш. Беніто у центральну зону Бражко віддає навіс. Удар головою від Шапаренка забирає Кичак. Загубили зараз футболісти «Динамо». Поміж двох розташувався Шапаренко. Ну, але гра головою – це не головна чеснота 10-го номера «Динамо». Можливо, Ванат міг краще завдати цього удару. Дячук знову спроба широко атакувати Беніто. Бражко розвертається. Бражко у центр, там немає вже нікого з динамівців, але Андрієвський відбирає м'яч. Беніто ставить корпус, Беніто пробиває! І м'яч влітає у ворота. М'яч опиняється у сітці воріт Беніто. Він сам собі створив цей момент. Він якраз корпусом в момент передачі відіграв суперника. І знову був близьким до того, аби відбити цей удар Кичак, але цього разу не пощастило. Ну тут футболісти Оболоні, вони якраз і стосовно моменту єдиноборства Беніто мають докори до арбітра. Мовляв, фолив в атаці футболіст «Динамо». Але поки що, принаймні, святкує цей епізод футболіст киян. Дивимося ось тут Андрієвський чіпляється за м'яч. Ну і насправді
Рахунок у матчі відкрито.
там ще й по положенню поза грою могло бути питання, але м'яч від Нагієва все ж таки рикошетив, тому офсайд тут, мабуть, можна відкинути в цьому епізоді.
М'яч у ворота команди «Оболонь» забив Беніто, номер 77.
Це не була передача футболіста «Динамо». Єдине, за що можна тут зачепити, це ось єдиноборство Беніто, але і там не виглядало все на порушення правил. Тому Оболонь пропускає. І заміна спрацювала у Шовковського. Ну і бачимо кульбіти від 77-го номера «Динамо». Грало, грубо кажучи, на користь «Динамо», тому що Оболонь закрилась і доволі непогано захищалась до пропущеного м'яча. Тому, насправді, червона картка на 13-й хвилині навіть ускладнила ситуацію. Зараз ще один дальній удар від Бражка. Дуже хоче забити сьогодні півзахисник «Динамо», скільки вже спроб було від нього. Зараз такий падаючий удар від шостого номера киян, але м'яч у площину воріт не влітає. Без фолу діє Лук'янчук. Перехоплює Андрієвський. Знову вперед закидає Кабаєв. Кабаєв проти Мединського обіграв суперника. Кабаєв, ну, штрафний майданчик на Буяльського. Не проходить цей пас. Вівчаренко. Андрієвський. Обігрався із Буяльським.
Ну і ще одне порушення правил. Зараз знову жовта картка, і це друга жовта для Мороза. От ми згадували про нього не просто так ще на початку поєдинку. Скільки цього сезону цих карток нахапався опорник Оболоні, і зараз другу жовту отримує. Ну там же навіть за сукупністю назбиралося. От, хвилин 10 тому був момент, коли теж фолив Мороз проти Бражка, але ну, там не на другу жовту. Ось зараз вже фол грубіший, фол жорсткіший. Бачимо, тут б'є по нозі Андрієвського, півзахисник Оболоні. І Кабаєв. Кабаєв поглядає штрафний майданчик. Буяльський прибирає суперника. На газоні опиняється капітан «Динамо». Гра триває. Виносять м'яч футболісти Оболоні. Буяльський там досі лежить на газоні. Дячук. Бущан. Ну і зараз Копієвський зупиняє гру, адже там все ще не підводиться капітан «Динамо». Ну, дивимось момент. Буяльський розвертається, ну і наступає на ногу Лук'янчук. Ну, зараз захисник Оболоні наступив на ногу Буяльському. Дає дозвіл, дає свисток головний арбітр. Розбігається Ванат і дуже легко забиває 2-0. 2-0, ось це вже, до речі, типовий рахунок для «Динамо» Шовковського. Кривбас, Рух саме з таким результатом «Динамо» перемагало. І зараз теж два сухі м'ячі, принаймні поки що, забивають кияни.
М'яч у ворота команди «Оболонь» забив Владислав Ванат, номер 11.
Забиває команда Олександра Шовковського. Відзначився все ж Ванат сьогодні. Зміг забити з пенальтів під кінець поєдинку нападник київського «Динамо». Ну, Кичак, скільки він рятував сьогодні, не забив. Ну і ще раз дивимося ось момент. Не вгадав напрямок удару капітан Оболоні. 2-0. 2-0 і зараз, ну, «Динамо» фактично закриває цей поєдинок. Там же часу практично не залишається у команди Іващенка. Та й граючи в дев'ятьох, на що тут можна сподіватись. Майже всі гравці Оболоні зараз на цей стандарт. Навіс у штрафний майданчик на дальню стійку, удар із лінії фактично відбивається зараз «Динамо». Дячук рятує від пропущеного м'яча. Ось так от в дев'ятьох Оболонь могла і забити. Бражко. Андрієвський на Вівчаренка.
Андрієвський сам тягне м'яч, пробиває за меж штрафного майданчика. Не влучає у ворота зараз Андрієвський. Ну, ще раз дивимося за стандартом від Оболоні. Височезна передача, і Бущан зараз помилився на виході. Ніби й намагався йти у м'яч, але в останній момент зрозумів, що не дістає. Повернутися у ворота не встиг, але підстрахував тут Дячук, який відбив м'яч після удару Лук'янчука. Так, саме півзахисник «Динамо» отримує жовту, і на цьому завершується у нас поєдинок. «Динамо» здобуває перемогу в останньому поєдинку 2023 року 2-0 на користь команди Шовковського. Непроста насправді перемога. Беніто і Ванат з пенальті забивали. Попри те, що з 13-ї хвилини «Динамо» грало в більшості, але забити вдалося лише на 67-й. Беніто приніс перевагу в рахунку, а потім Буяльський заробив пенальті і Ванат його реалізував. Тож «Динамо» продовжує перемагати під керівництвом Олександра Шовковського. Оболонь сьогодні трималася як могла в меншості, дуже довго вдавалось відбиватись підопічним Валерія Іващенка, але зрештою «Динамо» таки домоглося свого і здобуло ще одну перемогу. Ну, саме кияни, ті, що динамівці, підуть на зимову паузу в гарному настрої. Вони здобувають сьогодні 3 очки. Статистика поєдинку тут повна перевага, якщо дивитись на цифри матчу, 19-4 за ударами. І зрештою саме команда Шовковського бере 3 очки. Ну а ми на цьому будемо завершувати. Друзі, дякуємо за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.